E Хестиначка, пару слів про бібліотеку. Мені подобається бібліотека через те, що тут дуже цікаві книги, тут така приємна атмосфера, тут цікаво навчатися, і обслуговування приємне, і взагалі мені дуже подобається. Орец, скажи кілька слів про бібліотеку. Коли я приїжджаю в село, до дідуся з бабусею першою моєю. Забаганкою, це прийти в бібліотеку. Це дуже гарна бібліотека з багатьма елементами декору. Всі книжки, які мені подобаються, зібрані на Антом стелажі Також в цій бібліотеці є папка з, під, з назвою Відомі люди нашого села. Домі жителі нашого села, в якій я знайшов навіть фотографію свого дідуся, який працював колись в сільському клубі. Зараз я знайду його. Він десь... о, тут точно. З цього боку. Там ще один. Ого! Це мій дідусь, який працював в цьому клубі. Бібліотека дуже затишна, і багато в ній є цікавих книжок. Я сьогодні вибрав книжку Гаррі Поттер». Я її хоч і читав, але мені вона ще подобається дуже сильно. Це дуже дякую тобі, Орест. ласка. Соломієчко, скажи декілька слів про бібліотеку. Мені улюблене місце в Сергій Пульмов, це цікава бібліотека. Сюди я часто приходжу, щоб вибрати книжки. Тут дуже гарно і затишно, тут багато квітів і декорацій. Моя улюблена книжка це Аредори з Бусиків. Я тут часто читаю книжки або ж ну, дивлюся, розглядаю. Мій улюблений стелаж No1. Тут багато книжок для мого віку. Нічого, ну це були цікаві діти. Я часто сюди приходжу, бо мені подобається. Мені я дуже люблю читати. Є багато книжок і старих, нових. Тут багато про Україну. Я дуже люблю читати про Україну. Мені подобається історія про Україну, тому я часто їх вибираю. Я рекомендую дітям, які живуть у селі Тимо, заводити в цю бібліотеку. Тут багато цікавих книжок, яких я обираю. І я. Не луцька, але я часто сюди приїжджаю до ну, Бульма зі несімобуса, і я е, ну люблю сюди приходити. Дуже дякую тобі, Соломійка.